Хочете булочки, які розлітаються з тарілки за лічені хвилини? Ті самі, за якими всі просять рецепт. Я покажу вам тісто мрію, яке ніколи не підведе. Результат вас просто вразить. Ніжне повітряне тісто, яке тане в роті. І ця неймовірна формовка. А знаєте, що найкраще? Це тісто підійде для будь-якої солодкої начинки і завжди буде ідеальним. Залишайтеся до кінця, бо я покажу хитрість, яка змінить ваше ставлення до випічки назавжди. Почнімо з найважливішого – з дріжджів. Беру 40 грамів живих пресованих дріжджів. Зараз покажу вам, як перевірити їхню якість прямо на місці. Додаю до дріжджів 20 грамів цукру і починаю перетирати їх разом. Дивіться уважно, якщо дріжджі свіжі та якісні, вони майже миттєво стають рідкими, буквально розтікаються в мисочці. Це чудовий показник якості, це означає, що наше тісто точно підійде і результат буде фантастичним. Тепер ставлю на плиту підігріватися 200 грамів молока. Увага! Важливий момент, я його не кип'ячу, воно має бути гарячим, але не обпікаюче, десь середня температура. Беру 800 грамів борошна, це основа нашого чудового тіста. І зараз розкрию вам один секрет, який робить тісто особливо ніжним. Додаю до борошна 60 грамів вершкового масла. І масло у мене прямо з холодильника. Починаю перетирати борошно з маслом, щоб великі шматки стали меншими. Це утворює неймовірну текстуру в майбутньому тісті. Воно буде таким шовковистим. Далі до теплого молока беру 100 грамів цукру, додаю 2 грами ваніліну, це один стандартний пакетик. І всю цю ароматну суміш додаю до нашого гарячого молока. Так цукор розчиниться набагато швидше і рівномірніше. Тепер додаю 200 грамів води кімнатної температури. Перемішую і обов'язково перевіряю пальчиком. Має бути тепло, приємно для пальця, але не гаряче. Додаю сюди 50 грамів сметани. Ось вона ще одна секретна складова нашого ніжного тіста. Сметана додає особливої м'якості. Дуже ретельно все перемішую. І тепер вливаю наші рідкі дріжджі з цукром. Знову старанно перемішую, щоб дріжджі з цукром добре розчинилися в молочній суміші. Це гарантія рівномірного підйому тіста. Все це я додаю до борошна і починаю замішувати. Спочатку працюю ложкою, потім перекладаю на стіл і вимішую руками. Стіл у мене нічим не змащений, це важливо. На початку буде трохи липнути, і це нормально. Зараз найголовніше зібрати все докупи. Не переживайте, якщо здається, що тісто занадто м'яке чи липке. Довіртеся процесу.
Накриваю мисочкою і обов'язково залишаю відпочивати на 10-15 хвилин. Цей відпочинок – це не просто перерва для вас, це важливий момент, коли клейковина в борошні розслабляється, і далі тісто буде набагато легше вимішувати. Після відпочинку беру тісто і починаю вимішувати по-справжньому. Я чергую відбивання зі звичайним замішуванням або розтягуванням. Робіть так, як вам зручно. Головне вимішувати до того стану, поки тісто не стане гладеньким, пружним і перестане липнути до рук і до столу. Стіл при цьому нічим не змащую. Знову залишаю відпочивати на пару хвилин. Даю відпочинок і собі, і тісту. Випічка має приносити задоволення, а не втому. А тепер дуже важливий момент. Додаю 10 грамів солі. Сіль може загальмувати роботу дріжджів, якщо додати її одразу. Спочатку розтягую все тісто, а потім вже вмішую сіль. Замішую до того моменту, поки перестану відчувати кристалики солі на пальцях. Беру чисту мисочку, змащую олійкою і перекладаю наше красиве тісто. Дивіться, вже з'явилися пузирки. Це означає, що ми добре вимісили. Тісто насичене повітрям. Обов'язково накриваю плівкою і даю 30 хвилин постояти, відпочити. Дріжджі мають почати активно працювати. Можна поставити собі будильник, щоб не прогавити час. Пройшло 30 хвилин, і подивіться на наше тісто. Дріжджі вже працюють на повну силу. Викладаю тісто на стіл, злегка припорошене борошном, і ділю на 4 рівні частини. Можна навіть зважити для точності. Кожної частинки формую кульки, просто загортаю все липке всередину і защіпую знизу. Нічого складного. Обов'язково накриваю плівкою, щоб поки я працювала з однією, інші не завітрилися. Одразу готую деко, застилаю пергаментом, добре змащую олією. Беру кожну кульку і спочатку трохи розрівнюю руками, а потім розкачую качалкою. Не тонко, десь 1 см товщини, бо я буду розкачувати далі. Зараз покажу хитрість, як розділити коло на рівні 8 частин. Складаю круг пополам і трохи прищіпую згин рукою, щоб бачити, де середина. Розрізаю по цьому згину, маю дві половинки. Складаю кожну половинку ще раз пополам, маю чверті, а тепер кожну чверть ділю ще навпіл. І ось воно, 8 ідеально рівних шматочків. Кожен шматочок беру і розкачую качалкою вже тонше. Перевертаю іншим боком і кладу начинку. У мене сьогодні дві начинки – смородинове варення і варене згущене молоко. На відео формування лише варення. Ви можете використовувати будь-яку улюблену начинку. Прикриваю начинку, защіпую як вареник.
А з хвостиком, що залишився, роблю два надрізи ножем і скручую в такий собі рогалик. Рогалик складаю і защіпую, і виходить така красива елегантна булочка. Коли всі булочки сформовані, обов'язково накриваю їх плівкою і даю підійти. Приблизно через 30-40 хвилин перевірю, чи вже готові до випікання. А поки тісто підходить, готую помазку, яка надасть булочкам неймовірного золотистого кольору та глянцю. Беру 100 г молока, додаю 20 г цукру і 15 г вершкового масла. Ставлю на плиту, нагріваю трошки, щоб масло почало танути. Потім все дуже добре перемішую. Перевіряю булочки, легенько натискаю пальцем. Якщо залишається слід, який повільно вирівнюється, значить, булочки готові до випікання. Це ідеальний момент. Змащую кожну булочку помазкою перед випіканням. Це дасть гарний колір і захистить від пересихання. Відправляю в духовку, розігріту до 200 градусів. Випікати будемо 20-25 хвилин до золотистого кольору. А за 5 хвилин до готовності я дістану булочки і ще раз змащу залишками помазки. Це додасть їм ще більшого глянцю та аромату. Коли булочки готові, обов'язково знімаю їх з дека. І ось вони, наші неймовірні булочки. Подивіться, які вони гарні, золотисті, з ідеальною формою, а аромат просто неможливо встояти. Тісто настільки ніжне, що буквально тане в роті. Кожен шматочок – це справжнє задоволення. Це той рецепт, який ніколи вас не підведе. Одного разу спробувавши, ви будете готувати ці булочки знову і знову. Експериментуйте, творіть, насолоджуйтесь, ставте лайк, щоб я знала, що рецепт вам сподобався. Пишіть у коментарях, з якою начинкою ви хочете спробувати. І обов'язково підписуйтеся на канал, бо попереду ще стільки смачного. До зустрічі в наступному відео, і нехай ваша випічка завжди буде ідеальною.